О!
Сьогодні 10 жовтня 2022 року, 8 година 15 хвилин. Іду на рибалочку. Ось на заморозки. Трава заморожена стоїть. Піду, буду намагатись снасточку свою з вудочки, легенький поплавок і там грузики, гачок. Спробую їх дістати з дерева. От сонце вже взійшло. Ну, 17 година 15 хвилин. От вчора зачепився за дерево. Зараз подивлюсь, що тут. Ось мій поплавочок. Так, не бачу грузиків. Але повинні бути десь. О, грузики тут. Поплавок цілий. Ну все. Оце знайшов дрота кусок. Отам палку вирізав, замотав, дістав і зняв. Оце понесу додому. І отак. Браво! Це справжнє мистецтво, але дістав я. Поплавочок свій гарний, саморобний і паличку. Тепер <coughs> я спокійно можу продовжувати ловити рибу. Але сьогодні одну тільки покльовочку вечором бачив. Зараз спробую зловити. Я вам не показав, рівень води ще трохи впав. <coughs> Труба вон зовсім видно. І тут перехід видний вже, але повінь наробила ділов. І тут іще вода тече понад берегом всім правим. <coughs> Ну, зараз будемо ловити. Учора вечором знайшов оцю снасточку, з дерева зняв. Там було важко зняти, але дотягнувся. Оце моя снасточка. Ну, я із-за Знімав із-за того, що поплавок легенький, саморобний. Гачок, грузики відвашені, а розберуться. На дереві ольха називається дерево. Дуже кріпко засіло. От тут і крючки, і гачок, і шишки. Все запуталось. Ну, мені головне поплавок, грузики забрати, то що вони вже отаке. Поплавок саморобний, гарний. О. Ось. Все.